сорок восьмому році. Цим чим знаменний цей сорок восьмий рік був у нас в Галичині, для галичан. Що було в Австрії, Угорській імперії в цьому році? Відмінено, скасовано крепосне право, панщина. Знаєте, що люди ті стали, стали вільними. Не залежали, каже, від волі пана, але людина стала вільною, могла творити. І знаєте, каже, це відкрило шлях для Василя Нагірного. Хіба можна було б, якби у нас панувало те кріпосне право, цю дитину батькам дати десь на науку, на це мало би бути згоду, згода пана, каже, а пан дивився, каже, а панові що потрібно? Було робітників, каже, які би мали тут працювати, каже. І тому, знаєте, каже, це відкривав дуже великий шлях для нього. Дозволю собі згадати, знаєте, то мені розказувала вже покійна баба Ірка Стадничка, знаєте всі її, пам'ятаєте ще її, каже, його. Коли було скасовано панщину, про то їй говорила мама, бо вона ж того ще не пам'ятає. В долішньому кінці, коли був поставлений хрест на скасування панщини, вона говорила таку дуже цікаву річ, каже, люди, каже, в той день там викопали дуже велику могилу. Туди, каже, ту могилу зносили хто сапку, хто, хто розкаль, хто, хто, і, каже, кидали в ту могилу, закопували, а потім, каже, над тою могилою поставили дуже великий хрест свободи скасування панщини. І тому, знаєте, каже, звертаюся до дітей, знаєте, каже, Україна переможе, і це для вас відкриє дуже великий шлях для вашого життя. Так.
Архітектор і громадський діяч Василь Степанович Нагірний народився одинадцятого січня тисяча вісімсот сорок восьмого року в селі Гірне на Стрийщині, в порівняно заможній родині. Мати померла, коли Василю було півтора року. Після другого одруження батька його опікуном стала батькова мати. Після чотирьох років сільської школи взимку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року батько відвіз Нагірного до Стрия, де записав на другий курс першого класу народної школи.
Невдовзі Василь втратив і батька, тож змушений був заробляти на життя приватними лекціями. Після закінчення трьох класів реальної школи у тисяча вісімсот шістдесят шостому році Василь Нагірний поїхав до Львова з метою продовжити навчання у четвертому класі. Приїхавши до Львова, не маючи ні знайомих, ні достатньо грошей на прожиття, він був прийнятий до новоствореної бурси при Народнім домі.
Проте, провчившись один чи півтора місяці в бурсі, покидає її і, не маючи можливості записатись до четвертого класу реальної школи, вступає на дворічні педагогічні курси, де навчається один рік. З початком нового шкільного року Василь Нагірний вступив до четвертого і п'ятого класу реальної школи і, утримуючись з приватних лекцій, закінчив її у тисяча вісімсот сімдесятому році. У своїх спогадах Нагірний писав, що навчання у вищих класах реальної школи належать до найприкріших у його житті. Йому бракувало всього, що було необхідне не тільки для навчання, а й для життя.
У вісімсот сімдесятому році Василь Нагірний вступив як слухач до технічної академії. Протягом того року йому вдалося дістати лекцію у приватній гімназії професора Тшашковського, де викладав рахунки і руську мову. Заощадивши трохи грошей і заробітків у цій гімназії, після закінчення першого року, у вересні тисяча вісімсот сімдесят першого року поїхав до Цюриха, де вписався на підготовчий курс до політехніки, а у тисяча вісімсот сімдесят другому році перейшов на відділ будівництва.
Після закінчення навчання в політехніці у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Нагірний працював довший час у бюро свого професора Штадлера в Цюриху при укладанні різних конкурсних проектів. Пізніше у будівельному уряді у Вінтертурі при будові кантональної техніки у приватного архітектора Шефира в Арау, а останні чотири роки перебування у Швейцарії у будівельному уряді в Цюриху.
Восени тисяча вісімсот вісімдесят другого року Нагірний повертається до Львова і активно береться до проєктування церков. Перша церква, взірцем для якої послужив Софійський собор у Царгороді, була побудована в Малому Яричеві. Уже через десять років після повернення Василь Нагірний виготовив проекти для сотні церков, вісімдесят три з яких муровані, а всього за його проектами побудовано більш як двісті церков. Найзначнішими фахівці вважають храми у візантійському стилі, зведені Нагірним у багатьох галицьких селах. Загалом, кожна четверта церква в Галичині була побудована за його проектом. До речі, найбільша мурована церква Нагірного зведена у Яворові. Менш активно, але Нагірний займався ще й створенням світських будівель.
Окрім професійного заняття, Нагірний активно включився в український рух. Опис його громадської активності заслуговує на томи наукових праць. Зазначимо лише, що Василь Нагірний був співзасновником товариств «Славія», «Народна торгівля», «Сокіл», «Зоря», «Дністер», Товариство для розвою руської штуки.
Василь Нагірний був одружений з Марією Дудикевич, донькою пароха селища Рудна під Львовом. Подружжя мало четверо дітей. Найвідоміший із них – Євген Нагірний, котрий успадкував батькову справу і теж став видатним архітектором. Цікаво, що правнукою Василю Нагірному доводилася легендарна українсько-американська співачка Квітка Цісик. Помер Василь Нагірний двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Похований у Львові на Личаківському кладовищі.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах, яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна. І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Ви знаєте, коли ми п'ять років тому починали збір інформації до всеукраїнського журналу «Наша спадщина» спільно з отцем, спільно з туристично-інформаційним центром, з Олександром Сікорою, то ми тоді були впевнені і ми знали, що ми робимо правильну роботу. А сьогодні на тій благодатній землі, ти розумієш, стократно робили правильно, тому що ми вже тоді утверджували своє підґрунтя, свій фундамент. Ми тримали стрій українства вже тоді. І коли сьогодні на цій щедрій, благодатній землі Василя Нагірного лине радісна різдвяна коляда, ми розуміємо, ми непереможні. І коли після вчорашнього руйнування будинків ми говоримо нині про архітектора, ми розуміємо, ми незламні, ніхто і ніщо не може нас зламати. Ніяке лихо, ніяка війна, ніхто, бо є стержень, стержень, код українства.
І коли кажуть, культура не потрібна, сумно скрипка грає. Отак сумно скрипка грає зараз на сході України. Тому що там вже були без коду українства. Бо коли не вкладаємо в культуру, не вкладаємо у свій код, у свою броню, в котру ми загорнулися, нема України. І, мабуть, не випадково ми, так як е, Василь Нагірний сто п'ятдесят років тому говорив, треба будувати малу Швейцарію тут, тут піднімати Україну, тут розвивати Україну. І коли тоді дослухалися до слів великого пророка, великого українця, великого архітектора, то червона калина нині би не плакала. А вона іншими барвами би грала. Але нам цього треба, бо інакше ніхто би нашу націю не з'єднав. Ми б не об'єдналися, ми не стали би в стрій один з одним. Не просто в стрій в українському вбранні, а стрій духу українства, стрій волонтерства, стрій Зе Се У, стрій Пе Пе О, і тоді ми об'єдналися. Я вам дякую і доземний уклін цій землі, і всім, хто ходить по цій землі, вам, отче, за те, що ви умієте тримати стрій. Нині ви є прикладом для цілого світу, та й Гірне відоме цілому світові, Василем Нагірним, іншими людьми, трупом. Червону калину співає весь світ сьогодні в різних інтерпретаціях. Вам, гірняни, велика вдячність. І я знаю, що ті паростки маленькі, котрі нині, де той хлопчина, що дозрівав, ті зернята проростають не тільки тут, в нас, на заході України, проростають на сході України. Бо сьогодні, коли кожен з нас закине інформацію про наш захід, про нашу духовну годину духовної віднови, нас дивитимуться всі, а найбільше хлопці. І вони тішимуться і радітимуть, що у холодних окопах ми пам'ятаємо, ми знаємо про них, ми радіємо з ними, ми у радості, бо тільки у радості є Воскресіння України. Я вам дякую. Я би ще хотіла до слова запросити Іванну Іванівну Шимків. Вона має дуже велику і почесну місію. Прошу.
Дякую. Всечесний отче, вельмишановна громада, сьогодні ми зібралися, щоб спільно разом з вами вшанувати величну постать нашого земляка, відомого архітектора, громадського діяча, талановитого журналіста Василя Нагірного. Людини, яка увійшла в нашу історію як легендарна постать, яка не декларувала свою любов до України, а своєю щоденною працею доводила це, працюючи для громади, думаючи, як покращити життя українців, та мріючи, що колись його Україна стане тою Швейцарією.
Він нам залишив у спадок не тільки архітектурні пам'ятки, але й достойний приклад того, як можна багато чого зробити за своє земне життя. Тож хочу вам від голови Стрийської районної військової адміністрації Богдана Янка передати вітання, подякувати за такі прекрасні духовні проекти, побажати нам усім миру, перемоги, Божої ласки. Дякую. До слова запрошую Лідію Балабанську, начальницю відділу культури, освіти.
Чесний отче, шановна громада, шановні представники адміністрації, Христос ся рождає. Направду, приємно сьогодні бути на заході. Дякую, отче, за запрошення. Багато сказано. Дійсно, своїх земляків таких видатних треба пам'ятати, і наших героїв треба пам'ятати. І, знаєте, ця колядка, яка лине цього року до Господа Бога, я думаю, що Господь візьме під покров наших хлопців-воїнів. Ми тут молимося, колядуємо, а він нехай бере там на сході наших хлопців під свою опіку. Ще хочу вам сказати від голови і від депутатського корпусу, що оцього, оцей рік буде в нас е, присвячений Василю Нагірному. Так вирішили і так буде затверджено на сесії. Я вам дуже дякую. Христос ся рождає.
сорок восьмий рік народжується. тисяча вісімсот п'ятдесят третій — п'ятдесят шостий рік будується наша церква, так чи ні? Нагірний вже тоді мав п'ять, навіть більше років. І знаєте, каже, кого найбільше, певно, було тут на будові? Тих дітей, які жили в селі. Їм було цікаво. Цікаво до всього. І знаєте, каже, напевно, десь, каже, ця будова, може, і надихнула його, що він вибрав собі такий шлях в своєму житті. А знаєте, каже, що я так замітив? Каже, от навіть нас на Стрийщині, які церкви побудовані Нагірним. Знаєте, каже, таку, наша церква побудована навхрест. І майже в всіх тих церквах, які збудовані Нагірним, зберігається хрещатість церкви. Всі церкви, знаєте, каже, майже побудовані на хрест. Десь менше той хрест, десь його, але, каже, напевно, каже, це його теж надихало. Тому най це надихає сьогодні нас усіх. Знаєте, на те, щоб ми творили, надихає нас усіх на перемогу. І просимо Бога якнайскоріше миру і повернення всіх наших воїнів до своїх родин. Подякуємо Богові. Слава Богу, заспіваймо.
Ще й Сину Божому, яко й Пану нашему поклін віддаймо, ще й Сину Божому, яко й Пану нашему поклін віддай.